Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. Передавати показання лічильника газу – це не просто формальність, а обов'язкова умова для правильних нарахувань та чесних розрахунків. Хто і коли має подавати дані, якими сервісами можна скористатися, чому цифри, вписані у банківських квитанціях чи на пошті, не враховуються компанією, та чому навіть тим, хто не користується газом, все одно потрібно передавати показання. Про все це сьогодні говоримо у нашій студії з експертом. У нас в гостях начальниця Центру обслуговування клієнтів Дніпропетровської філії «Газмережі» Анна Колесник. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, пані Анно, кому і коли треба передавати показання газового лічильника?
Ну, період передачі показань чітко визначений Кодексом газорозподільних систем. Побутовий споживач, який за умовами договору розподілу природного газу розраховується за лічильником газу, має щомісяця станом на перше число знімати фактичні показання лічильника газу та протягом п'яти діб до п'ятого числа включно надавати їх оператору газорозподільних мереж. На Дніпропетровщині це, крім міста Дніпро та міста Кривий Ріг, це Дніпропетровська філія газмережі.
Через які сервіси мешканці області можуть передати свої дані?
Передавати показання можна онлайн, прямо з телефону, не виходячи з дому, зокрема через особистий кабінет газмережі. Якщо споживачі ще не зареєстровані, зробити це дуже легко. У пошуковому рядку браузера треба ввести особистий кабінет газмережі, далі натиснути у верхньому правому куті «Зареєструватися», обрати оператора ге ер ем, це Дніпропетровську філію в даному випадку, та ввести номер особового рахунку, який складається з десяти цифр і починається на нуль три двадцять. Також перші три літери прізвища власника газифікованого будинку. Далі необхідно вказати свою електронну пошту та підтвердити реєстрацію, слідуючи інструкціям у листі, який надійде на вказану скриньку. Після цього треба створити пароль для входу в кабінет і, щоб його не забути, його раджу записати. Також, користуючись комп'ютером, далі кнопку «Передати показання» споживачам треба шукати у верхньому кутку, це зліва від кнопки «Оплатити». На смартфоні ця опція знаходиться у правому верхньому кутку екрану.
Також клієнти можуть дзвонити за номером кол-центру нуль вісімсот триста три сто чотири та передати свої дані. І, до речі, нещодавно у компанії вдосконалили кол-центр. І тепер, зателефонувавши за новим номером, споживачам набагато зручніше отримувати відповіді на свої запитання, а також легко і швидко передати показання лічильника газу. Також, крім того, у регіоні працює двадцять чотири центри обслуговування клієнтів, куди також може звернутися кожний споживач. Менеджери із задоволенням проконсультують клієнта та допоможуть передати показання.
Чи можна передати показання не тільки за себе, а й за рідних чи близьких, які мають різні особові рахунки?
А, так, на платформі my крапка г р м у крапка ком крапка ю а споживачі можуть додавати в один профіль необмежену кількість особових рахунків. Це корисна та потрібна опція, якщо клієнт допомагає своїм рідним вести облік газу або ж має кілька гази-, ну, газифікованих помешкань. Щоб додати особовий рахунок, треба зайти в особистий кабінет, натиснути на значок у верхньому правому куті і обрати «Додати особовий рахунок». Обрати оператора Г Р М, тобто Дніпропетровську філію, ввести номер особового рахунку, який бажаєте додати, та перші три літери прізвища особи, на яку оформлений, і натиснути на кнопку «Додати». Також я можу з певністю сказати, що наші клієнти дуже активно використовують цю функцію. І крім того, хочу додати, що в особистому кабінеті є можливість передавати показники лічильника по кількох лічильниках газу за одним особовим рахунком. Щоб скористатись даною функцією, споживачам необхідно в особистому кабінеті натиснути у верхній частині екрану кнопку «Ввести показання». І на екрані з'явиться кілька віконець, тому необхідно уважно внести показання приладів обліку газу відповідно до їх серійних номерів та натиснути «Відправити показання».
Чи отримує компанія дані про показання лічильника, які споживачі вписують під час оплати рахунків у банку або на пошті?
Наша компанія не отримує дані про обсяги спожитого газу, які споживачі вписують під час сплати рахунків через банківські системи чи на Укрпошті. Тому ми наголошуємо на тому, щоб передавати їх треба через сервіси газмережі.
Як зафіксувати дані, щоб у системі оператора газорозподільних мереж вони правильно зарахувалися?
Кожен лічильник природного газу оснащений відліковим механізмом. Він необхідний для точного вимірювання обсягу спожитого газу клієнтом. Під час передачі показань потрібно зазначити перші п'ять цифр зліва направо, що знаходяться до коми та кольорового поля на циферблаті лічильника газу. Хочу зазначити, що цифри, які знаходяться після коми, передавати не треба. Це може призвести до неточностей у рахунках.
Чи треба передавати дані тим людям, що тимчасово не користуються газом?
Якщо споживач тимчасово не використовує газ, наприклад, він був місяць у відпустці і споживання не було, або ж помешкання газифіковано, але протягом певного часу мешканці газом не користуються, все одно треба передавати незмінні дані, ті самі дані, що були передані минулого місяця, у чітко визначений період з першого по п'яте число місяця. Досить часто люди нехтують цим правилом, а потім отримують невідповідні дані у своїх платіжках. Адже у разі відсутності показань лічильника від споживача згідно з Кодексом газорозподільних систем, показання лічильника даного домоволодіння будуть розрахунковими. Тож надсилати незмінні дані потрібно навіть тоді, коли блакитним паливом з певних причин не користуєтесь.
Пані Анно, і зараз запитання від наших радіослухачів. От чи треба передавати показання людям, які виїхали з тих громад, де відбуваються постійні обстріли?
Так, тут схожа ситуація, як і з попереднім запитанням. Ми переконливо радимо споживачам, які через бойові дії планують евакуюватися там в інші райони, зафіксувати дані свого лічильника, краще сфотографувати газовий лічильник на камеру телефону і щомісяця надсилати ці дані у період передачі показань одним із зручних способів, про які я згадувала вище. Мешканці тих будинків, які були пошкоджені або повністю зруйновані внаслідок воєнних дій, можуть оформити заявку на припинення нарахування плати за послугу розподілу природного газу. Для того, щоб це зробити, є два варіанти. Перший – це власнику помешкання треба звернутися у найближчий центр обслуговування клієнтів у регіоні, де фахівці допоможуть написати заяву про припинення нарахувань за розподіл природного газу. Із собою треба взяти копії та оригінали документів, а саме це фото та документи, які підтверджують факт нищення житла, копію звіту місцевої адміністрації щодо обстеження можливості або неможливості відновлення об'єкту, копію акту або довідки місцевої ради про комісійне обстеження руйнувань або пошкодження об'єкту, копія акту Де Ес Ен Ес про пожежу або пошкодження домоволодіння, копію документа про право власності та копія паспорта і ідентифікаційного коду власника. І другий варіант – це в день, коли сталося руйнування чи пошкодження помешкання, зателефонувати на номер аварійної служби сто чотири та повідомити про пошкодження житла та газових мереж. Під час виклику необхідно вказати повну адресу та прізвище, ім'я по батькові власника.
Що робити, якщо передали неправильні показання?
А, так, бувають випадки, коли споживач випадково вказав не ті цифри, переплутав лічильники або ж випадково дописав зайву цифру. У такому випадку ми маємо два рішення. Перше – це надіслати на офіційну електронну адресу компанії лист звернення із проханням виправити помилково надіслані дані. У ньому обов'язково зазначити тему листа, у змісті вписати особовий рахунок, прізвище, ім'я по батькові власника та адресу газифікованого помешкання. До листа треба прикріпити фото газового лічильника у гарній якості, де буде зображено циферблат лічильника, його номерний знак та свіжа газета або чек, на якому буде видно актуальну дату. І другий варіант – це звернутися у центр обслуговування клієнтів та написати заяву на виклик контролера.
Що буде, якщо взагалі не передавати показання?
Ну, якщо не передавати показання лічильника або передавати із порушенням встановленого законодавством терміну, об'єм споживання за розрахунковий місяць визначається на рівні планового місячного об'єму споживання на відповідний період, тобто за розрахунковими показаннями. Саме на цей обсяг газу побутовий споживач отримає рахунок від постачальника природного газу. Якщо об'єм споживання в рахунку відрізняється від фактично спожитого обсягу газу за розрахунковий період, наступного місяця потрібно вчасно передати фактичні показання лічильника. Передані споживачем показання лічильника після обробки даних оператором газорозподільних мереж потрапляють до інформаційної платформи оператора газотранспортних систем. І на підставі даних інформаційної платформи постачальники формують рахунки споживачам. Тобто таким чином обсяги споживання у подальшому будуть скориговані відповідно до фактичних показань лічильника та враховані компанією-постачальником. Тому, якщо споживач не встиг передати показання, наступного місяця це можна виправити.
Чому показання лічильника газу можуть відрізнятись від переданих споживачем і вказаних у платіжці?
Клієнти філії можуть стикнутися із ситуацією, коли у їх квитанціях зазначено обсяг використаного природного газу на кілька кубометрів більше, ніж вони напередодні фіксували та передавали у газорозподільну компанію. Ну, це напряму пов'язано саме з періодом передачі даних. Щоб уникнути непорозумінь та зайвих нарахувань, ми вкотре нагадуємо, що показання газового лічильника необхідно передавати щомісяця з першого по п'яте число. Показання, передані в цей період, дозволяють фахівцям газорозподільної компанії правильно обчислити фактичний обсяг спожитого газу. Якщо ж передати показання, ну, наприклад, двадцять восьмого числа, виникає ризик, що об'єм спожитого газу за останні дні місяця буде донараховано за середніми показаннями, і це може призвести до переплати.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що це була програма «Тема дня». У нас в студії була начальниця Центру обслуговування клієнтів Дніпропетровської філії газмережі Анна Колесник.
Дякую.
На все добре вам.
До побачення.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.